Стаття один. Національна поліція України. один. Національна поліція України. Поліція – це центральний орган виконавчої влади, який служить суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку. Частина перша статті один із змінами, внесеними згідно із законом двадцять п'ять вісімдесят чотири вісім від другого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. два. Діяльність поліції спрямовується та координується Кабінетом міністрів України через міністра внутрішніх справ України згідно із законом. Стаття два. Завдання поліції. один. Завданнями поліції є надання поліцейських послуг у сферах один. Забезпечення публічної безпеки і порядку, два. Охорони прав і свобод людини, а також інтересів суспільства і держави, три. Протидії злочинності, чотири. Надання в межах, визначених законом, послуг з допомоги особам, які з особистих, економічних, соціальних причин або внаслідок надзвичайних ситуацій потребують такої допомоги.
Підпишись на канал СПІЛЬНІ МОТИВИ. Знання – це твоя броня.